Всім доброго ранку, мене звати Альона і це мій влог про Канаду, день сто сімдесят перший. І в Торонто перший сніг. От таке. Красиво наліпило на дерева, дуже-дуже гарно. Розкажу вам таку цікаву історію, чому влог називається сьогодні саме так, і назва така. І е, назва «Слабоумие отвага, очі бояться, руки роблять, за дурною головою і ногам нема покою», власне, сьогодні продовжується. Мені здається, що е, мій влог можна поступово перейменовувати Альона, чого воно у вас таке дебільне, Канада. Ну, з цими, зі слешиками. А чому справа в тому, що я досі на літній резині? Угу. Не тому, що я лінива, не тому, що нема грошей, щоб поміняти, не тому, що немає резини. Все є. Все є з вчорашнього дня. Справа в тому, що е, моя зимова резина була у Хантсвілі, а я була у Торонто. І чомусь за весь цей час, що я туди каталась, чому вона там була? Тому що я купила машину раніше, ніж я купила, купила. Ніж орендувала квартиру, і мені не було куди діти всі свої прибамбаси, і я залишила там. І чомусь за всі рази, що я їздила до Хантсвіля, у мене не хватило клепи, що якби зима близько, і треба би забрати. На цьому моменті моїм батькам <laughs> краще вимкнути це відео, тому що е, бережіть свої нерви, і я вас дуже хочу поберегти, краще вимкніть одразу. Вчора в Торонто прилетів новий співробітник о десятій вечора, і мені треба було його відвезти до Хантсвілля. Я могла його відвезти сьогодні, наприклад, і сьогодні повернутися назад до Торонто. Але в мене сьогодні мала бути клієнтка а, на ботокс, і вийшло так, що якби я умовно поїхала б сьогодні, то я могла б, по-перше, не встигнути, а по-друге, я могла б, ну, в принципі, в п'ятій годині ранку виїжджати і всяке таке. А в нас сніг почав йти вчора в день, і до, досі він іде. <laughs> Оцей перший сніговий день наш. Відвозити. Дякую. Треба їхати відвозити людину вже от вчора, як він прилетів. Вдень я з'їздила до Діани, а воно як, сніг падає, він розтає моментально на асфальтові, і все, в принципі, нормально. Те, що я на літній резині, не відчувається. Але ввечері я таки дивлюсь, нормально так валить, думаю, там на трасі всяке може бути. І я, слава Богу, <laughs> що в мене найкращий брат у світі, і я додумалася його попросити поїхати з собою, сказала, ну чисто так один одного підстрахувати. Зараз, якщо мама моя досі дивиться, скаже, мало того, що себе вирішила прибити, так і ще й брата. Ну, все нормально, все, все хорошо, ми доїхали. Назад теж. Ну, ми як доїхали <laughs> хорошо.
А?
Нормально ж доїхали. Андрюша, так не можна матюкатися багато.
Шесть часов. Шесть часов поездки, сніг, не видно ні.
Мені так з братом повезло. Такий в мене молодець. До, до аеропорту я доїхала сама, так дивлюсь, ну, в принципі, нормально ще їхати. І там, а далі він пересів за кермо. А, їдемо, і сніг як? Він якби і іде начебто, але, ну таке, ще нормально. Ще нормально, але він, брат же ж вже почав матюкатися на мене, вже кричать, казати: Альона, е, щоб я більше не бачив, що ти оце за кермо сідаєш взагалі на ніч, е, що знав би він, як пройшло моє літо. По-перше, сідаєш за кермо на ніч в таку далеку дорогу, ще й на літній резині, ще й в снігопад. Ну, я ж кажу, слабоумие і отвага. Інстинкт самозбереження в якісь моменти просто не працює. Ми ж відвезли е, Юру, це новий співробітник, туди. Е, вже на годиннику десь було о пів на першу чи перша ночі. Ну, певно, перша ночі вже була. Ми його відвезли і забрали ж там же ж мою зимову резину. <laughs> Вона досі, до речі, там в багажнику лежить, бо треба поїхати на сервіс і поміняти. Забрали резину і їдемо назад, а за цей час, доки ми їхали в Хансвіль, оту трасу нормально так привалило. Словом, ми всю дорогу, як на американських гірках, машину хитало, машину водило, машина танцювала всю дорогу. Але, дякувати Богові, ми доїхали. Вже ми десь о пів на четверту під'їжджали до Торонто, чи о четвертій, о четвертій вже під'їжджали ближче до Торонто, і вже були снігоприбиральні машини, е, працювали у всю. Е, там, в принципі, дорога була більш-менш нормальна. Вже коли в Етобіко заїхали, це близько п'ятої, то вже таке було. Тут не дуже прибирали ще, але, в принципі, ну, вже нормально. Але по трасі просто слой сніга і ми оте. Зараз їду до Терези, і вона мені в телефонній розмові щось знову сказала про зимову резину, яку треба відвезти навпаки, не забрати з Хансвіля, а відвезти туди. І, і я не знаю, якщо вона мені скаже знову туди сьогодні їхати, треба буде терміново шукати якийсь сервіс, який мені може замінити е, резину прямо зараз. Буде хвилинка цікавої інформації і, можливо, навіть корисної. У мене є подруга Діана, вони орендують квартиру тут в Етобіко, і вийшло як? Що вони орендували, при тому, як почали орендувати цю квартиру з хлопцем, вона запиталася, чи можна, тобто, ну, була однією з умов, щоб вона могла приводити клієнта, вона робить бров, брови, вії, Приводити клієнток додому. Власниця квартири, до речі, українка, погодилась, все ок, все нормально. От нещодавно, це зі слів подруги розповідає все це, каже, дзвонить, мені каже, що вона на-, хоче продати квартиру зараз, і нам треба з'їхати до, там, в найближчий час. Власниці каже, що взагалі-то ви маєте попередити за два місяці, якщо що, і ми домовлялися, у нас там контракти до січня місяця взагалі. Каже, я хочу переїхати і подивитися, в якому стані взагалі квартира. А вона живе в якійсь іншій провінції. Їй кажуть, ну окей, приїжджайте. Хоча за законом, е, власник має попередити за два тижні, що він планує навідатися. А вона попередила умовно за двадцять чотири години. Окей. Е, вона приїхала і почала знову ж кричати, що мені треба терміново, е, продавати квартиру, і взагалі ви тут нелегальним бізнесом займаєтесь. І, ну, в общем, почала наїжджати і каже, я зараз викличу поліцію. На що й подруги хлопець каже, окей, ми зараз самі викличемо поліцію. Вони дзвонять в поліцію, кажуть, така, така от ситуація. Поліція каже, приїхати не можемо, тому що там якесь вбивство вони <laughs> зараз розслідують, там щось посерйозніше, якби, серйозніше питання. І а, вони кажуть, яка ж ситуація, поясніть. Вони ж пояснюють ситуацію. Поліція ж знову ж таки каже, за два місяці вас не мають права взагалі виселяти з квартири навіть власник. Це по-перше. По-друге, те, що вона приїхала, не попередившись за два тижні, ну якби ви на це погодились. І по-третє, коли власниця почала казати, що вони там займаються нелегальним бізнесом, вії і брови, то для цього бізнесу не треба мати ліцензію, тобто медичних ніяких ліцензій мати нема, ну, не треба мати, це перше. Друге, вона має приймати, має право приймати вдома, якщо на це погоджується клієнт, і він про це знає, що вона приймає вдома. По-третє, про це було домовлено раніше, тобто не просто так приводять людей, тобто домовилися з хазяйкою заздалегідь, до того, як орендувати квартиру, бо це однією з умов було. І останнє, те, що е, про податки, якщо е, прибуток з цього бізнесу є меншим, ніж сорок тисяч на рік, то податки сплачувати не обов'язково. Тобто це не є кримінальною якоюсь справою. Ну і, власне кажучи, хазяйка нічого не змогла з цим зробити і просто поїхала, і як домовлялася, вони там виїжджають, вони кажуть, ну ми виїдемо, типу, чисто по-людськи в, там, в наступному місяці, але могли б цього і не робити. Отакі справи.
Взагалі так різко зима почалася, і в мене немає усвідомлення того, що ось це все, оце все на півроку. А чому на півроку? Я прилетіла наприкінці травня, і погода була, е, ну, як в Україні в квітні, певно, от всередині квітня. І, ну, ще було до-, досить холодно. І зараз у нас кінець, е, навіть не кінець, у нас середина листопада, і це значить, що от до травня, до кінця травня от буде холодно. Холодно і неприємно. Канада взагалі відрізняється в залежності від провінції і розташування, де ви знаходитесь. Ну, от в Торонто можна сказати, що я вже бачила всі сезони. За іронією долі, <laughs> саме сьогодні мені треба кататися весь день по місту по справам. Ну, хто ж як не я, ну, звісно, на, на літній резині. Насправді дорога плюс-мінус нормальна, але сам факт. Я просто тиждень, в мене не було таких от поїздок безкінечних. А отут, прямо зараз, коли випав сніг, тут треба покататися, ще й в центр поїхати. дев'ятсот баксів. Саме стільки в копійках було в цьому пакетику. <laughs> А ще тільки що сталося дещо дивне. Я поміняла гроші, до мене підходить е, чоловік і каже, який в тебе зріст? Я вже звикла до цих питань, така думаю, окей, якби я вже не дивуюся. Кажу, метр вісімдесят два. Він такий cool, я така, так, <laughs> окей, що далі? Він такий каже, я fashion-дизайнер. Я така, такий, як я модель, чи що? Ну, я того не сказала. Каже, я fashion-дизайнер, давай обійма-, о-, об-, обі-, <laughs> обіймаємося, давай обміняємося контактами, там, бла-бла-бла. Я така, <clears throat> не знаю, знаєте, чим чорт не шуте? Може, тут взагалі от майбутня е, зірка подіумів в Торонто. Я, звичайно, жартую, вже і вік не той, і фігура вже не та, як в двадцять чотири, але номер я залишила. На всякий випадок. А може, то так залицяється до мене. Красиво. Приїхала в Canadian Tire. Як тут стильово, боже, боже. Це іграшки на ялиночку. Купу всього. О, я обожнюю, коли ялинки отак в одному стилі. Отак. Або он так. Я знайшла ялинку, яку я хочу. Рожеву, отаку. Кайф. Ну, хотіти не вредно, вона коштує триста дев'ятнадцять доларів, <laughs> так що буду просто хотіти. А ще така біленька, дуже гарна. Ой, і ще сніг випав. Ой. Все, готово.
І ось іще одна біда знайшлася. Ну що, новини такі. Я перевзула машину. За сьогодні позвонила, тому що майстер в мене просто сонечко чудо чудесне. Magic Mike робить магічні речі і знаходить для Альони завжди час. Мало того, що перевзули машину, а ще й, виявляється, в мене не працював, не працювала права задня фара, так ми ще й там лампочку поміняли. Я ж так завжди, як Варвара, нос кругом сую, дивлюся, що він там як робить, так цікаво взагалі. Чого я це раніше не цим не цікавилася? Не розумію. Зараз їду забирати е, касети, відеокасети і флешку з відео для Терези. Ой, і їхатиму додому. І на сьогодні, в принципі, все. Здається, майже все по пліткам розказала. Не все розказала. Коротше. А, взагалі не все розказала. Щас розкажу. Е, словом, у... Пам'ятаєте, я жалілася в Торонто, що от мені там пару місяців назад соціальної, соціального життя не вистачає, всі якісь дуже апатичні і взагалі, ну, як, як це таке? Що, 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 що це таке робиться? Треба ж спілкуватися, треба ж знайомитися. <laughs> К слову, через два місяці після мого жаління зараз наразі я в, в складі груп, певно, шести. Українці, які приїхали, почали так самоорганізовуватися, що не дай Бог. Створили групу гри в мафію, створили групу, хто там любить ходити ввечері, там можна десь гуляти, тусуватися, грати в настольні ігри. Створили групу окремо підприємців, створили групу, ми створили групу нещодавно взагалі по б'юті-індустрії. В Торонто була, і я, власне, є зараз група така українські майстрині, і щось дівчинка останній оцей тиждень, вона щось в неї, не знаю, що там за історія, але вона сказала, що зараз вона бере брейк, група не буде функціонувати якийсь час. Ну, ми розуміємо, що нам якби треба, треба ж якось далі один одного шукати. Якщо група не функціонує, ну, оголошення там позалишалися, але ж все одно так би звикли, що вже публікуємо, що вже шукаємо клієнтів, клієнти шукають нас, саме в цих групах Телеграму. Ну, ми створили свою групу. Ось, зараз ще плануємо трошки розширяти її е, діапазон, скажімо так, е, по послугам саме. Але в цілому все. Я вже забронювала місце на двадцять сьоме, поїду знайомитися гуляти. Треба ж колись і відпочивати, і розраду мати. Все, я приїхала додому, зараз буду монтувати відео. Е, ос... А! <laughs> Плітка, плітка. Мені написав той дизайнер, запросив завтра в ресторан.
Щось мені е, підказує, завтра ми, звісно, це перевіримо, що це просто якийсь підкат, <laughs> а не пропозиція щодо е, моїх талантів моделі. Ой, ну завтра побачимо. Всіх обіймаю, всім до завтра. Е, і гарного дня, вечора, ранку. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, якщо вам було цікаво і ще ви досі не підписані.